Всім привіт! Роблю м'ясний пиріг з яблуками. Для цього мені треба пів кіла фаршу, в мене куриний, два великих яблука, одне яйце сире, одна величенька цибулинка, гриби хочу туди додати, п'ять штучок отаких, сир і спеції, суміш перців, хмелі сунелі і все. Трошки треба буде розпушувача додати і майонезик понадобиться. Начебто все. Розпочинаємо. В невеликій кількості олійки обжарюємо цибулинку і грибочки. Зовсім трішечки. Зажарочка готова. У фаршик я поклала сире яйце, хмелі сунелі і суміш перців за смаком. Далі переходимо до яблук, натираємо на крупній терці. Яблуко натерла і додаю в нього розпушувач. Ну, десь чайна ложечка в мене пішла, може трошки менше. Перемішаю і далі покажу, що буде. У фарш я додала зажарочку, перемішую. Форму застилаємо пергаментом і змащуємо олійкою. Перший слой викладаємо м'яско. Ось таким чином. Наступний слой – це яблуко. Ось так його теж гарненько розтягуємо по всій формі. Далі буде сир. Ось такий слой сиру. І зверху трішечки майонезу. Ось так. Все готово. Ставлю в духовку. Все, друзі, пиріг в духовці. Поставила я його на одну годину. Температуру зробила сто вісімдесят градусів. Буду наглядати, звичайно, як завжди. Результат покажу вам обов'язково.
Пройшла година, пиріг готовий. Ну, я його не розкривала, друзі, не буду вже е, показувати вам його в розкритому вигляді. І так все понятно, треба, щоб він хорошенечко приостив, бо він так не вийметься. Ну, я так думаю. Вообще роблю вперше. І все. Всім смачного. Готуємо разом. Побачимось. Пока-пока.